Друзі, всім привіт! Мене звуть Ігор Рудник, я керівник Коллаборатору, і в цьому відео хочу поділитися з вами цікавим продуктовим оновленням. Цей функціонал дозволить вам і вашим спеціалістам економити дуже багато часу. Гадаю, що більшості S E O-спеціалістів знайома така техніка, як підбір майданчиків на основі конкурентів та побудова майданчиків, побудова зворотніх посилань на основі конкурентів. Тепер ви зможете це робити набагато-набагато легше, використовуючи нову функцію в Коллабораторі. Давайте подивимося, як це працює. Для початку перейдіть в каталог майданчиків. У вас, скоріш за все, що вже є проект в Коллабораторі, оберіть його через це меню. Ось я показуватиму сьогодні на прикладі проекту вікналенд крапка ю а. Ось це а, ніша по встановленню вікон, доволі популярна, а, або, можливо, в минулому доволі популярна ніша серед SEO-спеціалістів. Тож, ви побачите тут кнопку «Додати конкурентів», давайте нею скористаємося. Натискаємо і, відповідно, нас просить додати конкурентів. Я не знаю, які конкуренти у Вікналенд, тому йду в Ahrefs і тут а, переходжу у вкладинку «Органічні конкуренти». Ось, копіюємо першого конкурента, додаємо, натискаємо «Додати». Чекаємо декілька секунд і бачимо, що у нас підтягнулися вже дані. Ми вам показуємо кількість зворотніх посилань, унікальних реферальних доменів на основі Majestic, це популярний сервіс для аналізу зворотніх посилань. Ось скільки знайдено зворотніх посилань. І також, як ви бачите, ми підтягнули зворотні посилання по вашому конкуренту. І далі ми показуємо, скільки із цих посилань є в Коллабораторі. Ви можете далі натиснути і подивитися безпосередньо ці майданчики вже в каталозі. Ось, і як ви бачите, буквально за декілька секунд ми вже змогли подивитися майданчики вашого конкурента, а ви можете подивитися їх бюджет і так далі, і так далі. Давайте повернемося до функціоналу і додамо ще декілька конкурентів. V D S – це щось таке знайоме. Ось, і ще одного буквально скопіюємо. Різним сайтам конкурентів ми знайшли різну кількість доменів. Ось, але їх доволі багато, тобто вже двісті сайтів майже, котрі є у ваших конкурентів і котрі є в Коллабораторі. Тобто загалом ми проаналізували шістсот шістдесят доменів. Як ви бачите, ми це зробили дуже швидко. Також ми для, не знаю, зручності порівняння показуємо вам а, основні показники ваших конкурентів вже за Ahrefs, тому ви зможете ще й ці дані побачити. А, давайте ще раз перейдемо в каталог. В каталозі, як ви бачите, а, ми можемо а, працювати вже звично з вашими майданчиками. І далі, коли ви будете повертатися в каталог, а тепер ви бачитимете ці, цю інформацію тут. І вам достатньо, ось, наприклад, ви просто очищаєте фільтр, Ось у вас обраний ваш проект. І ви можете завжди натиснути на цей фільтр і побачити ваших конкурентів. А далі щомісяця ми будемо оновлювати цю інформацію, і ви будете бачити нові нові майданчики. Ось тому ви будете якби постійно знаходитися в, а, в такому пасивному пошуку зворотних посилань ваших конкурентів. Раз на місяць ми будемо надсилати вам емейл з цими оновленнями. Як на мене, доволі зручно. Давайте тепер подивимося, як це працює не в українському сегменті. Ось у мене є інший проект по руфінгу. А, як ви бачите, я тут вже позавантажував деяких конкурентів, ось там їх а, певна кількість. І ми також бачимо, що ми проаналізували біля дев'ятисот майданчиків і підібрали біля ста майданчиків, котрі є в колабораторі на основі конкурентів. А, що робити, якщо, наприклад, ми через а, якби наше джерело даних знайшли а, недостатньо конкурентів? Ви можете імпортувати зворотні посилання з інших сервісів. Можете вручну вивантажити з того самого Ahrefs, Majestic, SEMrush, Serpstat і так далі. Але саме за Ahrefs, Majestic, SEMrush ми автоматично а, розпізнаємо беклінки, якщо ви надасте файл. А для цього вам потрібно зробити правильну вигрузку. А, покажу швиденько, як це працює. Наприклад, є конкурент, ви заходите в реферальні домени, натискаєте експорт, обираєте U T F вісім, натискаєте експорт, отримуєте файл. Цей файл далі ви вже імпортуєте безпосередньо в колаборатор. Для прикладу, я підготував ось декілька вибірок, підписав для наглядності, щоб самому не забути. Тобто, ось, наприклад, є вибірка з Ahrefs, ми її можемо перетягнути, натиснути «Додати», і, як ви бачите, відразу завантажилися нові сайти. Це працює так само і з іншими сервісами, тому не будемо витрачати час. Тож, мені здається, що функціонал має бути для вас цікавий, він дуже простий, дуже зручний, і ви зможете просто навчити ваших спеціалістів і себе самостійно також цим користуватись. І мені здається, що найзручніше це те, що ви отримуєте постійне джерело нових зворотніх посилань, а при цьому ви можете навіть не підтримувати, не завантажувати нові зворотні посилання і так далі. Цей функціонал буде працювати для всіх активних проєктів в колабораторі. Тож користуйтесь, обов'язково давайте зворотній зв'язок нам, що вам подобається, що не подобається. Ми будемо покращувати, поліпшувати цей функціонал, бо нам здається, що він дуже корисний. Дякуємо, до зустрічі в наступних відео.